Як розуміти свої цінності? Ніцше про три символічні етапи: верблюд, лев і дитина. Концепція німецького філософа Фрідріха Ніцше про шлях до надлюдини проходить через три символічні етапи: верблюд, лев і дитина. Ця концепція є ключовою для розуміння його філософії. Отже, перше – верблюд. Етап прийняття і підкорення. Верблюд символізує стадію, на якій людина приймає та несе вантаж традицій, норм, цінностей суспільства. Це відображає фазу, коли особа не ставить під сумнів зовнішні авторитети та приймає зовнішні очікування як свої власні очікування. Верблюд живе очікуваннями інших. Верблюд з усім згоден і нічого не ставить під сумнів. Він уміє говорити лише так, так. Він живе минулим. На цьому етапі людина не готова до самостійного пошуку свого власного покликання. Замість цього вона спирається на традиційні шляхи та визначення успіху. Друге – лев. Етап бунту та самоствердження. Лев символізує силу та волю, необхідні для відкидання старих цінностей та авторитетів. Це період великої відмови, коли індивід починає бунтувати проти існуючих норм, шукає свою автономію. Лев усе заперечує. Він увібрав у себе всі знання і досвід суспільства минулих поколінь і зрозумів, що це все має бути знищене, адже тільки на цих руїнах він зможе побудувати той новий світ, де йому та іншим буде добре. Лев – це революціонер. Він ні з чим не згоден. Він вміє говорити лише «ні, ні». Лев живе у майбутньому. На цій стадії людина починає активно шукати своє унікальне покликання, відкидаючи те, що їй нав'язували, експериментуючи з новими шляхами для самовираження. І нарешті третє – дитина. Етап творчого новотворення. Дитина у Ніцше є символом нового початку, гри та спонтанності. Після відкидання старого порядку та цінностей на цій стадії людина досягає стану, де може творити нові значення та способи існування. Дитина не критична, вона не живе ні в минулому, ні в майбутньому. Вона живе тут і зараз, тепер. Їй немає потреби руйнувати минуле, вона просто вільна від нього. Вона бере досвід, але не скована ніякими правилами. Вона створює свою правду і бере на себе відповідальність за своє життя. Тепер, нарешті, вона може творити.
Цитата. Так скажіть, брати мої, на що ще спроможна дитина, що навіть левові не до снаги? Чому лев-грабіжник повинен ще стати дитиною? Дитина – це невинність і забуття, новий початок, гра, колесо, що крутиться само собою, перший порух, свята згода з усім. 99% людей на планеті Земля застигли у стадії верблюда. Вони беззаперечно виконують правила, вбиті їм у дитинстві в голову, та повністю переймають модель поведінки батьків, вчителів. Занадто складно вирватися з цього кола, дуже складно сказати «ні». Більшість живуть в такому темпі, накопичуючи в собі ці «ні», придушуючи його в собі. Верблюдам дуже не подобаються люди, що перейшли на стадію лева, бо ті, що порушують звичний спокій, порушують і їх порядок життя. Ці люди викликають сумніви, змушують думати. Це небезпечно, це надто складно. Протягом усієї історії левів кидали у в'язниці, страчували, спалювали на багаттях. Революціонери, письменники, поети – це все леви. Але лев такий же нещасний, перебуваючи у вічній боротьбі. Людей, які перейшли на стадію дитини, дуже мало. Їх не видно. Вони просто вислизають з кайданів суспільства. Це люди, які просто будують своє щастя, незважаючи ні на що. На цьому етапі людина знаходить своє справжнє покликання. Вона вільна від зовнішніх обмежень, здатна жити і творити автентично, відповідно до своїх унікальних талантів та бажань. Загалом, концепція Ніцше відображає процес саморозвитку та пошуку особистого покликання як подорожі, яка вимагає відкидання старого та створення нового, більш особистісного способу існування.